Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий разом з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним провели зустріч з керівниками дипломатичних установ, акредитованих в Україні. Було наведено численні факти нелегального перетину російсько-українського кордону важкою технікою і застосуванням бойовиками в Донецькій і Луганській областях російської зброї і технологій. Зокрема, Чалий повідомив про те, що транспортний літак АН-26 Збройних сил України був збитий засобами, яких немає у терористів. Міністр Павло Клімкін зазначив, що літак здійснював політ на висоті 6500 метрів і міг бути вражений тільки силами протиповітряної оборони або іншим літаком. Валерій Чалий акцентував увагу на тому, що Україна знаходиться під атакою зовнішніх сил. Це питання не тільки України, але безпеки Європи і всього світу. Ми відкриті до пошуку рішень, тому що президент України Петро Порошенко – президент світу, а не війни, наголосив заступник глави адміністрації президента, додавши, що Україна має право захистити себе, а міжнародне співтовариство нарешті має переходити до рішучих дій. Внаслідок аварії в московському метро загинули щонайменше 10 людей. Три вагони поїзда зійшли з рейок за 200 метрів від станції Слов'янський бульвар. Рятувальники евакуювали людей. Є повідомлення про 150 потерпілих, з яких 108 госпіталізовані. На поверхню підняли двох чоловіків з переломами хребта. Їх стан лікарі називають тяжким. Цих травмованих вертольотом доправили до лікарні. За даними представників МНС, про теракт не йдеться. Хибно спрацювала сигналізація через різке зниження напруги, що й спричинило різку зупинку поїзда. В Одесі закінчується вступна кампанія у вузи. На цей раз вони дещо відрізняються від попередніх. І пов'язано це в першу чергу з тим, що кількість абітурієнтів до одеських вузів значно збільшилася за рахунок прибулих до нас молодих людей зі східних областей України. Близько 500 осіб з Донецької та Луганської областей мають намір навчатися тут, в Одесі. Про те, як проходить вступна кампанія у цієї категорії майбутніх студентів, знають наші кореспонденти.
15 липня – останній іспит у вступників з Донецької та Луганської областей. Близько 500 осіб подали документи в одеські вузи і мають намір навчатися саме в нашому місті. Всього абітурієнтів готові прийняти 5 вузів міста. Це Державний екологічний університет, Економічний університет, Академія архітектури і будівництва, університет імені Мечникова і коледж комп'ютерних технологій.
Голова ради ректорів вузів Одеської області запевняє, такий наплив іногородніх студентів – справа хороша. Приклад того, коли кількість говорить про якість освіти.
Виїхати оттуда.
А що стосується чуток, що і за студентів з інших областей значно зменшиться кількість бюджетних місць для одеситів, ректор екологічного університету називає це дурницями.
Ні, хтось залишився поза увагою того чи іншого. Да, то есть я можу сказати на це, що це дурниця, тому що вищі навчальні заклади Одеського регіону поступали і будуть поступати, і зараз поступають абітурієнти з різних регіонів України. Це було завжди. Я можу навести такі приклади, що є декілька вищих навчальних закладів Одеського регіону, де до 60% студентів поступають з інших регіонів України.
Поки майбутні абітурієнти складають останні іспити, біля входу їх терпляче чекають батьки, мами та бабусі, які разом зі своїми дітьми приїхали штурмувати одеський альма-матер.
Наше лето выдалось очень тяжелым. Сюда мы попали, ну, скажем так, когда стал выбор, куда нам ехать, и когда, спасибо, государство дало нам возможность сдать эту сессию в июле, вот, я вспомнила сразу про Одессу, потому что это единственный город, в котором вот самые тяжелые моменты жизни мне всегда здесь везло.
Інна разом з сином живе в 40 кілометрах від Слов'янська. Не дивлячись на всі складнощі, вирішили, поступати в цьому році вони будуть. Інтернетом зв'язалися з Одеським центром тестування, і вже через 2 дні вони були вже в Одесі.
Там сидел специально вот человек, который нас встречал, дали нам сразу направление. Мы живем в общежитии университета Мечникова в очень хороших условиях, все абсолютно бесплатно. Вот, все относятся, скажем так, ну, как к дому. Вот такое вот тепло, действительно ощущаешь себя, ну, скажем так, нужным, ну, человеком, о котором заботятся.
Для того, щоб стати абітурієнтом, необхідно було надати такі документи – паспорт, сертифікат для проходження тестування та запрошення.
Даже если были какие-то проблемы, наш региональный центр работал четко, то есть дети туда подъезжали и все проблемы решали, потому что был такой даже случай, что на днях у ребенка просто украли с машины все документы, и сразу же, которые уже она прошла уже здесь в Одессе сертификат тестирования, и ей выписали дубликат.
Валерія разом з мамою приїхала до Одеси з Добропілля, невеликого містечка в Донецькій області. Вона закінчила екологічний технікум в Донецьку, однак здобувати вищу освіту вирішила продовжити в Одесі, оскільки тільки в нашому місті є відповідна спеціалізація за профілем. Правда, на шляху виникла несподівана проблема. Диплом про закінчення технікуму їй на руки не видали. Але, як каже Олена, мама абітурієнтки, такі випадки не поодинокі.
Ситуация, когда люди не получают диплом, именно фактически сам документ, де юре существовала, потому что вступительная кампания объявлена с 11 числа, а фактически, и это я знаю не понаслышке, многие учебные заведения, допустим, в городе Славянске в связи с событиями, которые были, только вот сейчас получают эти дипломы. Но
Ну, диплом — это дело наживное, и он приедет. Он уже есть, останется только забрать. Как только все решится с дорогами, я обязательно диплом заберу.
В основном все идут на уступки, все понимают нынешнюю ситуацию, поэтому глобальных проблем не возникает, все решается на месте.
Це дійсно може вирішитися на місці, запевняє ректор екологічного університету. Навіть якщо на руках у абітурієнта немає самого диплома, завжди є можливість скористатися електронною базою даних.
У нас є можливість вийти в єдину базу, електронну базу даних, да, яка існує при міністерстві. Ми можемо з'ясувати, як дійсно, чи він закінчив цей технікум. Якщо це так, то ми без формальностей будемо приймати його.
Є ще один нюанс, пов'язаний з переведенням студентів з донецьких і луганських вузів в інші українські вищі навчальні заклади. По телефону нам вдалося зв'язатися з ректоратом Донецького державного національного університету. Там підтвердили, що частина студентів вже виявила бажання продовжувати навчання в інших містах. Для того, щоб це зробити, є два варіанти: або відрахуватися з вузу і потім здавати іспити на загальних підставах в інший, або ж написати заяву про переведення, на якому свої резолюції повинні поставити ректори обох вищих навчальних закладів. Всього ж у новому навчальному році в інші університети та інститути з цього вишу перевелися близько 30 осіб. Олена Фоміч, Владислава Приходько. Факти.
Продовжуємо наш випуск. Працівник міліції, мимоволі ставши свідком злочину, на гарячому затримав грабіжника. Незнайомець підступно напав на жінку ззаду, коли та йшла вулицею додому, повалив її на землю та зірвав з шиї золотий ланцюжок. Сліди боротьби з нападником залишилися на тілі його жертви у вигляді численних забоїв та синців.
Ірина навіть і подумати не могла, що звичайний щоденний маршрут від зупинки громадського транспорту додому цього вечора для неї виявиться настільки небезпечним. Перелякана жінка, швидко зорієнтувавшись, почала кричати та звати на допомогу людей, на що швидко відреагував чоловік, що проїжджав повз неї на автомобілі і бачив, як з місця події вже втікав, не оглядуючись, якийсь парубок. Тож, не гаючи часу, вийшов з автівки і кинувся його наздоганяти.
Шла домой с работы, практически возле дома, сзади подбежал, схватил. <clears throat> Я упала, он меня начал волочить.
До затримання грабіжника підключився і Олег Прохоров, заступник командира спеціального батальйону міліції, який також мимоволі став свідком цього переслідування. Підполковник міліції зупинив свою машину та, будучи добре фізично загартованим, першим наздогнав втікача і сам здійснив його затримання. Потерпіла відразу впізнала в затриманому свого кривдника.
При задержании пояснил, что совершил преступление, вот, сорвал цепочку. После этого в течение там пару минут подъехали люди, вот, указали прямо и пояснили, что данный гражданин Совершил преступление, а именно грабеж, вырвал у девушки цепочку и убежал.
На місце події була викликана слідчо-оперативна група. Грабіжником виявився 27-річний мешканець Одеси. Перевіркою по обліковим базам було встановлено, що він вже мав за плечима кримінальний досвід, відбувши покарання за скоєння крадіжки та пограбування. Розуміючи, що, будучи схопленим на гарячому, відпиратися вже немає жодного сенсу, чоловік на місці зізнався в скоєному злочині та добровільно видав зірваний з шиї потерпілої золотий ланцюжок. За фактом пограбування міліцією розпочато кримінальне провадження. Затриманий перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Одеси. За даний злочин, враховуючи його кримінальне минуле, зловмисникові загрожує щонайменше до 4 років нового терміну тюремного ув'язнення.
Знайти викрадений автомобіль і повернути власнику. Співробітники Одеської обласної державтоінспекції провели оперативно-профілактичні заходи з розкриття злочинів, пов'язаних з незаконним заволодінням транспортних засобів. Відпрацювали різні автошляхи області, а також авторинки і станції технічного обслуговування.
Все більше і більше автолюбителів стають жертвами злочинців, які організували підпільний бізнес. Лише за тиждень спецоперації під назвою «Автомобіль» правоохоронці розшукали чотири вкрадених транспортних засоби. Виявлені також і інші порушення, такі як перебиття або знищення номерів агрегатів і порушення митного законодавства.
Как правило, большая часть транспортных средств, которые угоняются, это по оперативным данным, это автомобили отечественного производства, автомобили ВАЗ. Их было угнано 131 транспортное средство.
Щоб не стати жертвою злочинців, даїшники радять застосовувати якомога більше протиугонних засобів і ставити машини на платні стоянки. Якщо ви вже постраждали, то негайно зверніться за телефоном 102. Черговий одразу ж повідомить усі блокпости і наряди, які несуть службу. Саме так був знайдений автомобіль БМВ, який зупинили неподалік від площі Толбухіна.
За рулем данного автомобиля находился гражданин, у которого при себе не было документов на право управления данным транспортным средством, водительского удостоверения, и который находился с явными признаками алкогольного опьянения.
На місце швидко прибула оперативна група, яка зафіксувала угон. Всього ж за перше півріччя було зареєстровано понад 4 сотні незаконних заволодінь автотранспортом. 138 автівок правоохоронці повернули їх власникам. У порівнянні з минулим роком кількість крадених авто зросла майже вдвічі, тому даїшники радять водіям пильніше дбати про свої автомобілі.
Кілька одеських активістів провели акцію протесту перед одним із місцевих кінотеатрів на підтримку українського режисера Олега Сенцова, який зараз перебуває у московському слідчому ізоляторі.
Російська влада підозрює Сенцова у підготовці терактів в Криму. Під час акції активісти тримали в руках плакати з надписами «Ні цензурі» та інші. А також вигукували гасла на підтримку режисера. Після цього один із учасників заходу облив себе червоною фарбою. Потім він зізнався, що вона символізує кров, яку проливають українські активісти у боротьбі із ворогом. Під час акції охорона кінотеатру намагалася припинити таке дійство та втихомирити його учасників.
Мы сегодня выходим в поддержку известного режиссера Олега Сенцова. Мы хотим, чтобы его освободили. Наша ситуация очень сильно соприкасается, потому что мы сами были в его шкуре. Если Путин не освободит всех наших людей, которых он там держит по фальсификации дел, да, и не решит наш вопрос, да, то тогда мы вынуждены будем действовать еще более радикально.
Далі у нашому випуску: вже 55 років дитячий садок номер 113 допомагає дітям з вадами слуху і мовлення адаптуватися до оточуючого середовища. Тут вони вчаться жити, чути і розмовляти. На ювілей садочка завітали як представники влади, громадських організацій, так і ті, для кого цей заклад став другою домівкою – випускники і батьки.
Ось ці діти, вихованці спеціалізованого закладу, потребують від нас найбільше уваги і турботи. І саме від нас залежить те, як їх сприйматимуть у суспільстві. Перші уроки спілкування вони проводять у дитячому садочку для дітей з вадами слуху та мовлення, який відкрився в 1959 році і став першим закладом такого профілю в Україні. Його відкриття вибороли батьки діток, а посприяли їм Товариство глухих і обласний психоневрологічний диспансер. На сьогодні тут цілодобово перебуває 50 вихованців з Одеси і області, які навчаються у шести групах.
Что такое 55? Это полвека. И мы прослеживаем жизнь наших детей, которые прошли через наше дошкольное образование, потом школу глухих и слабослышащих. Они состоялись как люди нашего государства. Очень рады мы, что многие дети стали успешными. Здесь много очень интересных людей, очень верных людей и достойных. Мы рады и хотим, чтобы они не только здесь себя хорошо чувствовали, но чтобы вы, слышащие люди, на равных воспринимали наших людей, которые пользуются жестовой мовой.
Тут створено всі умови як для корекції слуху і мовлення, так і для всебічного розвитку дитини. Для батьків проводяться курси жестової мови. В закладі працюють і випускники цього садочка, що значно покращує розуміння потреб цих особливих діток. Тут вони отримують перше спілкування і увагу до себе з боку оточуючих.
Первостепенное значение И по мнению руководящего состава детского сада, руководителей детского сада, опытных специалистов в этой области, конечно, ничего не заменит вот такое общение и та практика работы, которая была уже, ведется не один десяток лет.
Численні гості свята на власні очі побачили результати навчання в садочку. Дітки співали, розповідали вірші і танцювали. Їх чули і розуміли, їм аплодували і посміхалися. Для них це перші кроки в адаптації до звичного життя. Надія Болдирева говорить, що, незважаючи на сучасне медичне обладнання, яке дозволяє дітям чути, потреба в таких закладах є. Адже тільки в колективі такі дітки мають можливість повноцінно розвиватись і, головне, здобувати досвід спілкування, який у дорослому житті обов'язково знадобиться.
Правильне харчування – це запорука здоров'я всіх органів та систем організму. В дорослому віці ми обираємо свій раціон самі, а в дитинстві ж така відповідальність покладається на батьків. Виявляється, якщо з ранніх років привчити дитину до правильної їжі, у майбутньому вона уникне багатьох проблем не лише з травленням, а й з власним здоров'ям.
У перші роки життя дитини формуються всі системи її організму, в тому числі і травна. Від того, як з самого початку був запущений цей механізм, залежить його налагоджена робота протягом всього життя. Немовлята особливо чуттєві до фактору харчування, тому кращої страви, ніж материнське молоко, для них не знайти. Від 80 до 95% мам Одещини вибирають для своїх малят природне вигодовування. Лікарі це безперечно схвалюють, адже основний принцип здорового харчування немовляти – це годування груддю.
В кишечнике детей, которые получают грудное молоко, преобладают штаммы бифидобактерий. У детей, которые находятся на искусственном вскармливании, идет большой крен, значительный крен в сторону условно-патогенной флоры, которая тоже играет роль в развитии хронической патологии у детей.
Проблеми з харчуванням також можуть виникати у ранньому віці. Частіше за все вони свідчать про формування травної системи і рідше про наявність серйозних патологій.
Основные проблемы детей раннего возраста – это функциональные нарушения пищеварения, такие как срыгивание, запоры, функциональные запоры, функциональные диареи, младенческие колики.
Патологія органів травної системи у дітей має провідне значення в структурі загальної захворюваності. Батьків попереджають, хронічні патології формуються ще у ранньому віці, тому профілактика і діагностика вкрай важливі.
Своевременное обращение к специалистам, необходимые диагностические мероприятия, ультразвуковая диагностика, эндоскопические исследования, лабораторная диагностика.
Батьків дошкільнят і учнів молодшого віку попереджають ще про одну небезпеку – фастфуд. Розповсюдженість і доступність такої їжі уможливлюють її споживання широкою аудиторією. Як наслідок – дитяче ожиріння, артеріальна гіпертензія, хвороби печінки, ризик розвитку бронхіальної астми, а також алергічні захворювання. Отож дбаймо про раціон з раннього дитинства, адже від того, що лежить в нашій тарілці, залежить імунітет і стан всіх систем організму – від травної до нервової. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Не дивлячись на юний вік, молода майстриня Віолета Чуйко зуміла створити справжнє свято декоративно-прикладного мистецтва. Дивом творчої майстерності вона вирішила поділитися із друзями. На глядачів чекали роботи, виконані у старовинній манері вишивки. Пропонуємо і вам долучитися до прекрасного.
Зала Національної спілки журналістів міста Одеси наповнилась творчою атмосферою. Стіни установи прикрасили картини, вишиті у різноманітних стилях – хрестиком, бісером, болгарським хрестиком. Всі представлені роботи були створені завдяки таланту і натхненню Віолети Чуйко. Дівчина демонструє картини широкій публіці не вперше, але говорить, що сьогоднішній показ є як ніколи тематично різноманітним.
Единственное, что их объединяет, это мое вдохновение их вышивать. То есть у меня нет направления, и цветы, например, или птицы, или что-то определенное. Все, что мне нравится, я как бы хватаю, <laughs> можно сказать. Это какие-то образы, которые ко мне приходят в голову, я хочу их вышить и воплотить в жизнь.
Сучасна молодь має безліч захоплень і уподобань. Традиційне декоративне мистецтво за популярністю не відстає від новомодних напрямків і надсучасних течій. Наша майстриня стверджує, що вишивка дісталась їй у спадок від попередніх поколінь.
Прабабушка занималась шитьем и этим зарабатывала на жизнь, потеряла своего мужа во время войны, и двоих своих сыновей она поднимала за счет шитья. То есть она не просто этим занималась, она это любила. И как и я ночами, она тоже шила, она не вышивала, шила. Мама вязала, а я вот именно вышивкой занимаюсь.
Відтепер всі одесити і гості міста зможуть оцінити втілення фантазії юного дарування. Від картин віє казковістю і чарівністю. Квіти, райські пташки, прекрасні краєвиди. Авторка пропонує всім зазирнути у її власний творчий світ і залишити яскраві враження і спогади.
До уваги тих, хто тимчасово переїхав зі сходу України до Одещини, штаб Головного управління ДСНС України в Одеській області – координатор вирішення проблем переселенців. Телефонуйте за номерами 779 31 32, 725 64 49. Повторюємо: 779 31 32, 725 64 49. Лінія працює цілодобово. На цьому все. У студії була Валентина Старовойт. Бажаю вам чудового настрою. До побачення.